Грудне молоко – це їжа, а їжу ж треба запивати, вірно? Ми можемо дуже часто чути про поради від близьких, про те, що нас в дитинстві допоювали водичкою, коли ми були немовлятками, і зараз ми так само маємо робити своїми дітками. Чи дійсно це так? Ми сьогодні розберемо в даному відео. Я Білошицька Анна, консультант з питань грудного вигодовування. І якщо ви ще не підписались на мій канал, підписуйтесь. Залишайте свої лайки та залишайте свої запитання в коментарях. Отож, чи дійсно дітям потрібна вода? Одразу скажу наперед, до 6 місяців, поки ми не вели прикорм, цього не потрібно робити. Чому так? Тому що грудне молоко – це не просто їжа, це абсолютно збалансований так званий продукт, який складається на 88-90% з води. І там вода саме така, яка потрібна. Ви часто чули, що діток потрібно годувати на вимогу. І це дійсно важливо, особливо влітку, тому що вони дійсно можуть відчувати спрагу, особливо коли спекотно. І саме цими частими годуваннями, частими прикладаннями вони втамовують спрагу, тому одне годування може бути через годинку, наступне годування може бути через 2 години, наступне годування може бути через 2,5. І дійсно інколи може хаотично це відбуватись, і це нормально, тому що, нагадую, що грудне вигодовування, саме прикладання до грудей, це не тільки про їжу. Дитина за допомогою грудей втамовує і спрагу, і перекриває дуже багато своїх інших потреб. Чому ж ще не потрібно взагалі давати дітям воду? Це не просто так слова якогось консультанта, а це саме відомості, інформація від таких достовірних джерел. Серед них Міністерство охорони здоров'я України, Всесвітня організація здоров'я, Американська академія педіатрів та інші. Це не просто так вказано, оскільки саме вода, вона інколи може нести певний ризик насправді для діток. Ми не завжди можемо перевірити якість, і це перший факт. Друге, це дійсно, якщо дитині запропонувати воду, вона буде пити, оскільки в них смоктальний рефлекс активний і вони не розрізняють, чи це вода, чи це грудне молоко, чи це суміш, наприклад, їм все, що дай попити, вони насправді будуть пити. І тому оці експерименти, що а давай спробуємо, не спрацьовує. Крім того, якщо ми, наприклад, будемо досить часто пропонувати дитині воду, ми ризикуємо тим, що дитина може недостатньо отримувати харчування, і дитина може недостатньо набирати вагу. І це, насправді, дуже ризикована історія. Крім того, якщо ми будемо пропонувати дитині водичку з пляшки, це також певні ризики. Не завжди, звісно, пляшка викликає відмову від грудей, але все ж таки ризики є, і важливо це враховувати. Крім того, коли ми нехтуємо, наприклад, прикладанням дитини до грудей, а даємо замість грудей, даємо водичку попити, в цей момент у мами в грудях ще ж лишається молоко, і це також може посприяти тому, що буде застій молока. І дитина недостатньо захоче спорожнити груди, і у мами може виникнути різні дискомфортні відчуття, і нам також це не потрібно.
Тому наголошую ще раз в тому, що грудне молоко абсолютно збалансоване і його достатньо для перекриття абсолютно всіх потреб дитини в перше півріччя, поки дитина не починає отримувати дорослу їжу. Коли дитина починає отримувати вже прикорм, там ми можемо дитинку знайомити, наприклад, з ложечки, з чашечки, саме водичкою. Але поки ми не вели дорослу їжу, ми дитині не даємо воду, навіть в спекотну пору. В спекотну пору дитина дійсно може хотіти частіше прикладатись, тому не нехтуємо цим і пропонуємо груди дитині. Якщо ж ви розумієте, що вам некомфортно прикладати часто, вас турбує якийсь біль, чи вам незручно, звертайтеся за допомогою до консультантів, нехай вони вам допоможуть налагодити грудне вигодовування, щоб воно вам не спричиняло якогось дискомфорту, було вам в радість, і цей досвід грудного вигодовування був для вас успішним. Залишайте свої запитання, якщо є вони в коментарях, і до зустрічі в нових відео!